Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку Майї Костянтинівні Мурзіній, журналістці, ветерану, яка більше ніж двадцять сім років очолювала нашу журналістську організацію. Надо їй віддати шану тому, що вона виростила дуже багато журналістів, які стали гордістю України. І тому в нашій спільноті збереглася про неї сама добра пам'ять у багатьох-багатьох журналістських поколінь.
Ми їздили по області, зустрічалися з читачами, і, відповідно, я, як колишній диктор Запорізького обласного радіо, сорок два роки там був із своїми радіослухачами. Я надзвичайно вдячний Майї Костянтинівні. І з нею весь час спілкувалися на, тут, на зібранні в спілці журналістів, і до останніх днів підтримували один одного. Вічна пам'ять Майї Костянтинівні.
Перш за все хочу привітати всіх журналістів сьогоднішнім святом, Днем журналістики. Побажання одне – працювати на благо України. Це по-перше. По-друге, бути бережливими. А третє – знати, що за вами є родини, які вас чекають, завжди чекають. І сьогодні, відкриваючи меморіальну дошку, я розумію, що це все ж таки пам'ять. Пам'ять про тих людей, які зробили для нашої області те, що неможливо. Тобто підняли область на той рівень, який зараз він і дійсно є. Ми прифронтова область, і ви працюєте на те, щоб люди знали дійсно, що відбувається. Відбувається на лінії фронту, на лінії розмежування, де потерпають від всіх негараздів Російської Федерації наші люди. Як і сьогодні, вночі, рашисти зробили вчергове терористичний акт, зірвавши Каховську ГЕС.
За високу професійну майстерність, вагомий особистий внесок у розвиток інформаційного простору Запорізької області, всебічне висвітлення подій.
Дякую вам за роботу. Разом до перемоги. Дякую вам, Дар'я.
Дашенька.
Да, дякую. Разом до перемоги.
Ваша газета.
Дякую вам.
Дякую за довіру.
Будь ласка.
Дякую.
Будь ласка.
Так.